Повернувся додому, вже звільнився з війська. Вичитав інформацію, що можна отримати грант на власну справу від держави. І я так почав перебирати варіанти, на що можна було б використати. І один з варіантів — це була кав'ярня. Сталося так, що директор західного регіону ВОЦК, це знайомий, і він сказав, що є бажання, можу дати в суборенду. І отак от з цього якось стартанули, що спочатку появилося приміщення, а потім вже ми почали займатися складанням бізнес-плану. Ми зайняли позиції, і ми вже чекали, коли група закріплення прийде, нас поміняє, і ми благополучно поїдемо пити каву. Але, на жаль, почався обстріл, і мені залетів маленький уламок, я знаю, він десь, напевно, сантиметр був розміром. Залетів під шлейку броніка і прямо так через легке ребра і зупинився в спинномозковому каналі.